Ще один баг побачив. Коротше, було в мене стояли авіаносці. От вони. Авіаносці разом з елітними фрігами. Авіаносці можуть тримати на собі три авіаносця 15 літаків. І фріги елітні можуть 8 гелікоптерів ще тримати. Напевно, що не 8, а навіть 12. Ну, дивимось, скільки може тримати. Да, 12 може тримати. Вони стояли 4. Вони стояли розділені, значить, в кожного було по одному крузаку і по два фріга. І так само вони були розділені по літаках. На одному було 10 літаків, а на другому авіаносці було, коротше, 10. Ну, на двох авіаносцях було 10, а на одному було 5. І, коротше, вони розділені, я піднімаю всю цю авіацію, щоб вальнути по ось цим ось меточкам. Тут ПВОшка. І тому мені треба було максимально набрати велику групу, щоб вдарити по них. Я хотів, щоб там були морські геліки, ну те, що в мене є взагалі в грі. І елітний гелік, і тут ще літачки розділити двома стеками, щоб було разом з геліками. В итоге, що відбувається? Я піднімаю цю всю банду і в повітрі починаю їх ділити, а вони самі діляться. І ось відірвалися три геліка. Ну, я їх далі розділив, намагався зупинити, щоб вони вернулись на місце. Але вони не вертаються, я їх розділив як два елітних і один морський. І вони собі попіляли. Куди вони попіляли? А вони попіляли ось сюди. Тут стоїть один фріг в стекі, і вони какого-то хера до цього фріга летять, щоб сісти на нього. Короче, вообще жестяк. Це через всю територію шурують, щоб до нього добратися. Ось такий баг.